Усім привіт! Я журналістка Nikcenter Олеся Борейко. Це двадцять четвертий урок нашого курсу «Програмування для журналістів». На попередніх уроках ми навчилися створювати та редагувати документи Word автоматично за допомогою Python. Але що робити, коли потрібно створити десятки документів і розіслати їх різним адресатам? Уявімо, що ми проводимо журналістське розслідування, і нам потрібно зібрати дані про злочини з усіх областей України. Для цього ми надсилаємо однаковий запит, але з унікальними реквізитами кожному управлінню поліції. Щоб не витрачати час на ручне створення документів та розсилку, ми налаштуємо Python-скрипт, який автоматично згенерує документи для кожного управління поліції, заповнить індивідуальні реквізити для кожного отримувача, відправить запити електронною поштою. Отже, спочатку ознайомимося із бібліотеками, які відповідають за роботу з поштою. За роботу з поштою відповідають модулі S M T P Email MIME. Встановимо їх: pip install imap client email mime. Далі спробуємо створити скрипт і надіслати лист. Спочатку імпортуємо бібліотеки. Import S M T P lib – бібліотека для надсилання електронної пошти через S M T P. Import S S L – захищене з'єднання для безпечної передачі даних. From email mime multipart import mime multipart для створення багатокомпонентного листа. From email mime base import mimebase для роботи з із вкладеними файлами. From email mime text import mime text для вставки тексту в email. From email import encoders для кодування вкладених файлів. From email header import header для коректного відображення кирилиці у заголовку. S M T P lib дозволяє відправляти пошту через S M T P сервер. S S L забезпечує шифрування підключення, щоб паролі та листи передавалися безпечно. MIME Multipart створює багатокомпонентні листи із текстом і вкладеннями. MIMEBase додає вкладення у листи. MimeText форматує текст листа. Encoders кодує вкладення у формат Base шістдесят чотири. Header забезпечує коректне кодування заголовків, наприклад, щоб тема листа підтримувала українську мову. Далі налаштовуємо обліковий запис. S M T P сервер дорівнює mail nikcenter крапка org. Сервер вихідної пошти S M T P. S M T P порт дорівнює чотириста шістдесят п'ять. Порт для S S L з'єднання.
Email sender дорівнює test nikcenter крапка org. Ваша пошта, логін. Email password – ваш пароль. S M T P сервер – це адреса поштового сервера для вихідної пошти, залежить від постачальника. S M T P порт використовується порт чотириста шістдесят п'ять, який підтримує захищене S S L з'єднання. Email sender вказує вашу поштову адресу, з якої надсилається лист. Email password – пароль або пароль додатку для Gmail Outlook. Ці налаштування зроблені для нашого поштового сервера, якщо ви використовуєте Gmail, то в налаштуваннях вашої пошти увімкніть менш безпечні додатки або використовуйте пароль додатку. Ваш S M T P сервер буде S M T P gmail крапка com. Варто зауважити, що Gmail і Outlook дозволяють надсилати листи автоматично за допомогою Python, але вони мають обмеження та додаткові налаштування безпеки, які потрібно враховувати. Формуємо дані для листа. Email recipient, recipient example крапка com, email адреса отримувача. Email subject – запит на доступ до публічної інформації, тема листа. Email body – доброго дня! Надсилаю запит згідно закону України про доступ до публічної інформації. Прошу зареєструвати та повідомити вхідний номер. З повагою, журналіст. Email recipient – пошта отримувача. Можна змінювати для кожного листа. Email subject – тема повідомлення. Email body – текст листа із підтримкою кількох рядків. Формуємо електронний лист. M S G дорівнює MIME multipart, створюємо порожній лист. M S G from дорівнює email sender. Від кого? M S G to дорівнює email recipient кому. M S G subject дорівнює header, email subject U T F вісім. Тема з кодуванням U T F вісім. M S G attach MIME text email body plain U T F вісім. Додаємо текст до листа. Створюємо email як об'єкт MIME multipart. Вказуємо відправника from та отримувача to. Кодуємо тему у формат U T F вісім, щоб підтримувати українську мову. Додаємо основний текст у форматі plain, звичайний текст. Додаємо вкладений файл. Filename дорівнює запит docx. With open filename R B as attachment. Part дорівнює MIME base application O C T stream. Part set payload attachment read. Читаємо файл. Encoders encode base шістдесят чотири part. Кодуємо файл у base шістдесят чотири.
Part add header content disposition f attachment file name дорівнює file name у фігурних дужках. M S G attach part прикріплюємо файл до листа. Відкриваємо файл у бінарному режимі R B, Read Binary. Зчитуємо вміст у форматі O C T Stream, стандартний для вкладень. Кодуємо у формат Base шістдесят чотири, щоб уникнути проблем при передачі. Додаємо заголовок Content Disposition, щоб поштовий клієнт розпізнав вкладення. Прикріплюємо файл до електронного листа. Підключаємось до S M T P сервера та відправляємо лист. Створюємо захищене S S L з'єднання. Вхід у поштовий сервер. Відправка листа. Створюємо захищене з'єднання S S L для безпечної передачі даних. Виконуємо вхід у поштовий сервер логін за допомогою логіна та пароля. Відправляємо лист sendMail, перетворюючи M S G у формат рядка S-string. Якщо все гаразд, виводимо повідомлення про успішну відправку. Print – лист успішно надіслано. Якщо все спрацювало без помилок, виводиться підтвердження. Отже, ми вже знаємо, як відправляти листи. Перейдемо безпосередньо до створення нашого скрипта. Щоб він працював, нам потрібно буде три файли. Emails Police C S V містить список електронних адрес отримувачів. Regions List C S V містить список регіонів для генерації документів. Запит docx – шаблон документа Word, на основі якого створюються запити. Перейдемо безпосередньо до створення скрипта. Спочатку імпортуємо бібліотеки. Імпортуємо бібліотеки для роботи з файловою системою. Бібліотека для створення та редагування Word документів. Ведення логування, додавання затримок, читання C S V файлів, відправка електронних листів, захищене з'єднання для S M T P, додавання вкладень у листи, формування багатокомпонентного листа, кодування вкладень, додавання текстового вмісту у лист, підтримка кодування заголовків. Path lib path допомагає працювати зі шляхами до файлів. DocX Document дозволяє створювати та змінювати Word-файли. Logging використовується для ведення журналу роботи програми. Time додає можливість робити затримки перед діями, наприклад, між надсиланням листів.
C S V використовується для обробки C S V файлів, що містять список імейл-адрес та регіонів. S M T P lib та S S L забезпечують відправку електронних листів через S M T P. Email MIME – набір модулів для створення імейл-повідомлень та їх вкладень. Встановлюється рівень логування debug, виводить усі повідомлення, включаючи діагностичні. Формат логів – час, рівень повідомлення, текст. Logging debug – початок виконання програми, перше повідомлення в логах. Визначаємо вхідні дані. Query list file emails дорівнює path f emails police C S V, файл зі списком email-адрес. Query list file regions path f regions list C S V, файл зі списком регіонів. Query list file emails – шлях до C S V файлу, що містить email-адреси управлінь поліції. Query list file regions – шлях до C S V файлу зі списком регіонів. Обидва файли потрібні, щоб програма знала, кому і куди відправляти документи. Форматуємо текст листа. Body дорівнює текст у лапках. Доброго дня! Надсилаю інформаційний запит згідно закону України про доступ до публічної інформації. Прошу зареєструвати та повідомити вхідний номер мого запиту. Дякую за розуміння та співпрацю. З повагою, три крапки. Змінна body – це тіло листа, яке буде включене у кожен імейл. Використовує зворотній слеш n для розділення рядків. Створюємо функцію зчитування C S V файлів. Def get keywords query file двокрапка. Зчитує дані з C S V файлу та повертає список значень, назви регіонів або імейл-адреси. With open query file r as ifile двокрапка. Rows дорівнює C S V reader ifile delimiter дорівнює кома. Keywords дорівнює row нуль for row in rows. Зчитуємо перший стовпець у список. Return keywords. Відкриваємо C S V файл. Читаємо кожен рядок, беремо перший стовпець row нуль. Повертаємо список значень, список email-адрес або регіонів. Вітаю! Ми створили готовий скрипт, який значно спрощує та прискорює роботу журналістів при надсиланні типових запитів. Звісно, зараз ми не будемо його запускати, щоб уникнути надмірного навантаження на поштові скриньки правоохоронців. Закликаємо вас відповідально користуватися можливостями автоматичної розсилки, щоб не спамити отримувачів. Сподіваємось, ви спробуєте застосувати цей скрипт у своїй роботі і поділитесь із нашою командою своїми враженнями у коментарях під цим відео.
Підписуйтесь на Nikcenter. Тут ми розповідаємо не лише про програмування, а й публікуємо блоги про корупцію, у яких, зокрема, можна побачити, як у своїй роботі ми застосовуємо програмування, наприклад, аналізуючи велику кількість декларацій. Бережіть себе і обов'язково допомагайте нашим силам оборони.